Рюноске Акутагава Павутинка, Частина перша. Одного дня самотній Будда з я походжав берегом озера Лотосів. Білосніжні, як перли квіти на воді зі своїх золотистих тичинок, ненастанно ширили навкруги невимовно приємні пахощі. У раю був ранок. Будда пройшов понад озером, потім став і крізь листя Лотосів, що викривали поверхню води, подивився вниз. Під озером було пекло, а тому крізь прозору воду, як кришталь. Товщу води, наче в стероскопі, ясно прозирала ріка Санзунокава, шпиляста гора. Погляд Будди перевернув чоловік на ім'я Кандата, що разом з іншими грішниками, яких аж кишіло, мучився у пеклі. Той кандата, великий лиходій, за все життя вбивав людей, підпалював їхні оселі й учиняв чимало інших злочинів. А добро зробив лише один раз. Якось, мандруючи густим лісом, він побачив, як через стежку повзе павучок. Кандата підняв, було вже ногу, готуючись його роздушити, та враз передумав ні, не треба. Хоч воно й мале, але теж, напевне, хоче жити, тож шкода безпричинно вкорочувати йому віку. Споглядаючи пекло, Будда згадав, як кандата врятував життя павучкові, вирішив йому віддячити за його добро, при нагоді помогти вибратися з пекла. На щастя, поблизу, над зеленими, як малахіт, листям лотосу, райський павук плів собі чарівну сріблясту нитку. Будда взяв павутинку і, мимо сніжно-білих, як перлина, квітів, швидко спустив її далеко-далеко вниз, до самого пекла. Частина друга там на дні пекла у кривавому озері борсався кандата. Хоч куди глянь, всюди тьма кромішня, і тільки коли неколи в в тьмі зблисне вістря шпилястої гори. Чи може бути щось страхітливіше? Навколо тихо, як у могилі, лише іноді чути тихі зітхання грішників. Виснажені пекельними муками, вони навіть не можуть плакати вголос. Тож і кандата, задихаючись у кривавому озрі, звивався, корчився, як жаба перед смертю. Та якось ненароком він звів очі вгору, з далекого неба над Кривавим озером у пітьмі, немов боячись людського ока, повисла блискуча срібляста павутинка. Здрівши над головою павутинку, кандата на радощах аж сплеснув у долоні. Чепившись за неї, напевне, можна далеко полізти. Навіть з пекла вибратися якщо все піде на лад, то і в раю можна опинитися, а тоді вже не доведеться страждати на шпилястій горі і потопати в кривавому озрі. Однак, розмірковуючи, кандата мерщій учепився обома руками за повутинку і відчайдушно почав дартися вгору. Ясна річ, такому лиходієві, як кандата, до цього не треба було звикати. Та, хоч як він силкувався, а догори піднятися було нелегко рай і пекло відділяла не одна тисяча рік. Зіп'явшись трохи, кандата втомився і навіть не міг був рукою ворухнути. Що ж тут удієш? Вирішивши перепочити, кандата повис на павутинці і зиркнув униз. А все таки його зусилля не пропали намарно. Прававе озеро, що в ньому він потопав, за такий короткий час зникло в пітьмі, а страшна своїм тьмяним блиском шпиляста гора вже опинилася під ногами. Якщо так і далі, то скоро спекла видобудусь. Обхопивши руками павутинку, кандата зраділим, як ніколи, голосом прокричав: Наша взяла, наша взяла. Та наразі він схаменувся, слідом за ним, як мурашня по павутинці, вгору п'ялася сила сила нагрішників. Спостерігши таке видовище, кандата, зляканий чи, може, приголомшений, на якусь хвилю розгублено роззявив рота і кліпав очима. Тонка павутинка, що ледве витримувала його одного, напевне, увірветься під тягарем такої безлічі людей. Якщо воно десь посередині обірветься, то марно він дряпався вгору, однако полетить з торчака назад у пекло. О, це жахливо. А тим часом тисячі й тисячі грішників видиралися з темряви над Кривавим озером і один за одним підіймалися блискучою павутинкою вгору. Треба негайно щось придумати. Інакше павутинка увірветься. І кандата щосили закричав Гей, грішники, це моя павутинка. Хто вам дозволив чіплятися за неї? Ану, спускайтеся вниз. Але тої ж миті павутинка зненацька розірвалася саме над кандатою, і він, закрутившись дзикою, швидко зник у темряві і в милистому просторі, виблискуючи, лише висіла тоненька райська павутинка. Частина третя. Стоячи на березі озера Лотосів, Будда від початку до кінця стежив за цією сценою. А як кандата каменем упав у криваве озеро, обличчя Будди посмутніло, і він пустився йти далі. Мабуть, Жольгіду здався йому кандата, який намагався тільки сам вилізти з пекла, але був заслужено покараний за своє черстве серце і знову опинився в безодні. А лотусу до всього байдуже його білий, як перелади цвіт, похитував вітчиком коло Будди, а золотисті тичинки сповнювали повітря невимовно приємними пахощами. У раю. Бралося до полудня. Твір у перекладі Івана Дзюби. Щиро дякую за перегляд. Читала панікава.